Доброго ранку. Сьогодні нашу програму ми розпочинаємо з Олександрії. Тут проходять одразу два турніри всеукраїнського рівня. Так, ввечері на поле стадіону Ніка вийдуть футболісти Олександрії та Шахтаря. А на базі «Гірник» проходив чемпіонат та Кубок України з велокросу. Гра різна, результат однаковий. У 14-му турі Ліги «Паріматч» Зірка та Олександрія вдома зустрічалися із донецькими клубами. До Кропивницького приїхав «Олімпік». Як і у поєдинку першого кола, донечани знову здобули три очки, хоча після першої половини гри здавалось, що Зірка візьме реванш. На останній хвилині тайму Артем Фаворов скористався помилкою захисників «Олімпіка», і відпочивати команди пішли за рахунку 1-0 на користь господарів.
Считаю, что мы сыграли очень неплохо первый тайм, но недостаточно были агрессивны впереди. Те полумоменты, которые у нас были, не смогли реализовать. Пропустили гол на последней минуте после аута, который был таким легким <coughs> шоком для нас.
На 65-й хвилині той же Фаворов міг знімати усі питання щодо переможця матчу. Але з вбивчої позиції пробив над поперечиною. Не забиваєш ти – забивають тобі. Стара футбольна істина спрацювала на 77-й хвилині, коли після відбитого Євгеном Пастом штрафного удару на добиванні першим був Кирило Петров 1-1.
Мы потеряли концентрацию, потому что со штрафного удара, когда Драченко пробивал, а Петров забил на мяч. У нас были футболисты определены, которые должны были играть с Петровым и накрывать его, но, к сожалению, не сыграли.
А ще за 4 хвилини помилився наш голкіпер, не втримавши м'яч у руках після дальнього удару Антона Поступаленка 1-2. До завершення гри рахунок так і не змінився. Друга перемога донечан над Зіркою у лізі «Паріматч».
Мы расстроены, старались, в принципе, план на игру у нас был, выполняли его, забили мяч. Я думаю, что, ну, в принципе, по такому, ну, как сказать, полю будем, у нас меньше контроля было, больше борьбы, но самое главное, мы ребят предупреждали и говорили, очень опасные стандартное положение в исполнении команды «Олимпика». Они не один мяч забили, мастеровитые ребята у них есть.
Выйдя на второй тайм, смогли переломить ход встречи, забить хорошие мячи. Хочу отметить тех ребят, которые сегодня вышли на замену. Это и Максим Драченко, который своими активными действиями как раз добавил той агрессии, которой нам не хватало в первом тайме. Владис Эмерсон хорошо вышел, снял верховые мячи. Вот. В целом себя ребята молодцы. Я доволен тем, что проявили сегодня характер и заработали 3 очка.
Порівняно з початком сезону, гра Зірки із зміною тренерського штабу теж стала іншою, говорить наставник «Олімпіка».
Игра поменялась, поменялись и футболисты, рисунок немножко изменился игры.
Я скажу, что, вы знаете, у меня и по той игре с нами у нас мы победили здесь по счету уверенно, но если кто видел эту игру, она для нас слаживалась очень непросто. Первый тайм в той встрече мы практически проиграли, просто Зирке не удалось тогда забить. Вот. Во втором тайме мы хорошо использовали контратаки, поэтому выиграли. Сегодня тоже такая же была напряженная игра, и сегодня получилась история матча. Я считаю, что игра, если сравнивать те команды, игра немножко поменялась, но я хочу отметить, как и сейчас хорошую игру Зирки, так и в тот раз. Я не скажу, что они плохо играли. Просто тогда так получилось, мы выиграли, крупно победили, но мне команда понравилась.
У наступній домашній грі із Луцькою Волинню команді вже нікуди відступати, каже Віктор Догадайло.
Мы знаем, что мы задолжали перед болельщиками, перед президентом, перед руководством футбольного клуба. И настрой сейчас ребят, он, будем говорить, агрессивный в хорошем плане, хорошо готовится. И в следующих матчах, в общем, ну, наверное, исправлять положение, а с другой стороны добывать те очки, которые будут позволять решать и задачу минимум, и задачу максимум. Она присутствует в команде.
Незважаючи на три останні програні матчі, завдання максимум для «Зірки» залишається незмінним – увійти до першої шістки команд за підсумками осінньої частини чемпіонату.
Когда зашли в раздевалку, ни один из ребят, так знаете, не поникнул голову, все, в общем, старается, ну, будем говорить, добраться до истины, поэтому в этом плане, конечно, мотивация в любом случае. То есть та задача, которая стоит перед нами, задача максимум, попасть в шестерку, мы приложим, в принципе, все усилия. Это не просто праздные слова, а мы будем действительно работать, мы и так работаем, в принципе, неплохо, но, наверное, есть вот какие-то определенные моменты, которые сейчас не позволяют команде добиваться именно результата.
З таким же рахунком вдома програла і Олександрія. Щоправда, суперник у наших земляків був серйозніший – лідер чемпіонату «Шахтар». Гра з донеччанами проходила майже за сценарієм кубкового поєдинку цих же суперників. Як і у Львові, донеччани вигравали в Олександрії 2-0. Хіба що цього разу обидва м'ячі у ворота підопічних Володимира Шарана влетіли вже у першому таймі після ударів Дантіньо та Федеріко Ферейри.
Перший тайм провалили повністю. Не виконували всі футболісти ті вимоги, які ми були на установці сказані. І, на превеликий жаль, ми неправильно трішки грали при захисті нашої команди <clears throat> в цілому. І тому, маючи таких швидкісних футболістів, які має тренер Шахтаря, дуже важко грати в відкритий футбол, пропустивши тим паче, що м'яч на перших хвилинах.
Один м'яч олександрійці відіграли вже на першій хвилині другого тайму. Як і у Кубку України, у воротах Андрія П'ятова розписався Роман Яремчук. У кількох моментах господарі були близькими до нічийного результату, але гірникам таки вдалося втримати перемогу – 2-1.
В другому таймі ми побачили зовсім, зовсім іншу нашу команду, яка прагнула до кінця Битись на футбольному полі, віддавати всі сили для того, щоб і зрівняти рахунок. Ну і, безумовно, перший м'яч забитий зразу з початку другого тайму додав трішки впевненості і сил нашій команді. Тому можна розділити гру на два тайми. Перший провальний, другий можна занести в актив нашої команди.
Про два різні тайми говорив на післяматчевій прес-конференції і наставник «Шахтаря» Паулу Фонсека.
Obviamente que começaram a acreditar que era possível chegar mais perto da nossa área.
В начале второго тайма после гола Александрии, я думаю, что они поверили, что могут создавать еще больше моментов у наших ворот, и начали это делать.
Através de um jogo longo, bolas longas, obrigaram-nos a recuar.
Было замечено очень много лонгболов, что заставило нас возвращаться назад, садиться ближе к своим воротам.
Por causa disso tivemos muito, muito mais dificuldade em ter bola.
Из-за этого у нас было намного больше сложностей владеть мячом.
Після перемоги у Кропивницькому «Олімпік» потіснив Олександрію з 4-го на 5-те місце. Зірка ж так і залишилася на 9-й позиції. Але Кам'янська сталь після другої поспіль перемоги випереджає наших земляків вже на 3 очки. Якщо на стадіоні «Ніка» проходив поєдинок футбольної ліги «Паріматч», то на Олександрійській базі «Гірник» відбувся п'ятий етап Кубка України з велокросу. Учасниками останніх національних велозмагань року стали гонщики усіх вікових груп.
Это соревнование проходит по всем возрастным категориям, от юношей, девочек до самых взрослых.
Кіровоградщину на змаганнях представляли вихованці спортивних шкіл Кропивницького, Олександрії, Знам'янки та Світловодська.
У нас традиционно, конечно, эти соревнования собирают массу людей. И, конечно, наша область представлена большинством людей, потому что как бы дома проводим, поэтому у нас, естественно, наша область выглядит массово.
Фінальний етап Кубка країни проводили протягом 2 днів.
Перший день змагань було це всеукраїнські змагання, проходили індивідуальна гонка на час, а потім естафетна гонка. Другий день змагань – це Кубок України серед чоловіків і жінок в індивідуальній гонці на час.
Останні змагання року були найвдалішими для кропивницьких велогонщиків. Так, в індивідуальній груповій гонці серед жінок першою фінішувала Олена Гуцан. У чоловіків в естафетній гонці на 13 кілометрів не було рівних вихованцю обласної школи вищої спортивної майстерності Ігорю Кроту, який вперше виступав на Олександрійській трасі.
Профіль траси зовсім інший. У нас пісочна, тут земля, дерева, дуже вона технічна. Мені сподобалось, я тут перший раз за всю свою кар'єру. Доволі таки цікава траса, для мене вона була нова, і за цього вона була важка, тому що були дощі, вона була ще й плюс мокра, земля вона в'язка.
За підсумками 5 етапів Кубка країни Ігор посів третє місце.
Всі етапи були важкі. Дуже важкий був етап в Кременчузі, був дощ, ми попали на сурові умови.
То я думаю, що кожен етап був по-своєму важкий, як і сьогоднішній. Сьогодні були свої казуси.
Друге місце у загальному заліку у Богдана Ряпосова з Полтави. А володарем Кубка України став ще один кропивницький велогонщик Руслан Бондаренко. Також цьогоріч наш земляк чотири рази виграв чемпіонат України з маунтинбайку.
Чемпионат Украины по маунтинбайку был успешный. Потом в Харькове проводился маунтинбайк, международная гонка. Тоже была успешна для меня. Много успешных стартов в основном было по маунтинбайку.
У жінок володаркою національного кубка стала полтавчанка Тетяна Філоненко. А друге та третє місця у загальному заліку посіли кропивничанки Єлизавета Бабука та Катерина Сокур.
Я как вице-президент федерации доволен итогами этого сезона, ну и этой гонки в частности, потому что у нас здесь медалей очень много. И так что, в принципе, год закончим на мажорной, так сказать, ноте.
На всеукраїнському рівні наші велогонщики виступи завершили, а от на обласному їх чекає ще один старт – гонка з велокросу на трасі у парку Добруджа.